Оце ярмарка тільки починається. Наші в'язані речі. Дивіться, яке це плаття, воно як гарне, яке воно гарнюще. Наші дівчатка старалися, в'язали. Дивіться, з пробок від вина. Яка краса. Це наша емблема. Батальйон Бетехедорес. В'язальний батальйон. Наші дівчатка красуні. Це так, щоб ніхто не думав, що ті, що за кордоном, склали руки і їм фіолетово, що війна. Ні, не фіолетово, зовсім не фіолетово. Оце іграшки новорічні на ялинки своїми руками. Оце ця наша красуня Алуня робить такі іграшки пречудесні. Це краса неймовірна. Оце мій любимий колір.
Є світленький, Оля, є ще
І вже всі знають, що це мій любимий колір.
І є ще такий.
Я вже всім сказала.
І є ще такі.
Дуже красиві, дуже красиві. Бомба, бомба. Різні кольори, до вибору, до кольору. Пінеточки отакі. Оце, до речі, теж моя робота. Похвалюся. Оце теж моя робота. Так, дівчатка, вам удачі, щоб продали все. Я за сумкою зараз вернуся.
Це вже не наше, це вже іспанські такі мальовані картиночки. Тут марокканська палатка, тут чай продають, марокканський і солодощі їхні. Тут теж марокканські смаколики. І дуже-дуже-дуже велика ярмарка. Туди ще там є другий ряд, туди в ту сторону. Але я вже туди йти не буду, там майже одно і те саме. З чоловіком на роботі в машині своїм в'язаннячком покажу вам, де в Іспанії сіль виробляють. Оце все Салінас. Отут робиться сіль. Чекайте, бо я вже по-іспанськи. Оце все сіль. Коли вже робиться сіль, вода така розова-розова стає, то не видно. Оці фламінго. Ці птиці фламінго. Хто живе близько біля моря, тому не цікаво. А так як я приїхала з села, забитого податками, ніколи нічого не виділа. Мені це цікаво було, аж дуже цікаво. Зараз я вам ще там покажу, коли ми вже приблизимося. Бачите, там такі фламінго. Отуда, отакі ставочки, оце все такі відділені такі саліни. О, бачите, о, яке біле воно вже робиться від цієї соленої води. Puedes ir más lento. Кажу до чоловіка, би трошки помаліще їхав, щоб було добре видно. Зараз там в кінці я вам покажу. Там такі купи вже нагорнені тої солі. Того тижня ми їхали, то там один ставок вже так був висох. Ну, води зовсім нема. Зробилася сама сіль. Мені то дуже цікаво. Я кажу, я на Україні далеко від моря живу. Я сама з Західної України, море далеко, так що я поняття не мала, я не бачила, як роблять сіль. А бачите, там може і видно. Ще ні, ще не видно.
А все, вже згорнули, вже не видно тої солі. Оцей ставочок вже розовий-розовий. І отам ото, що біле, отам вже видно нагорнені такі, ото, що біле, ото все сіль, ото нагорнена сіль. Ви бачите, там вдалині біле, оце сіль. Там вже купи солі. А тут от їхні склади. Це склади на сіль. Тут дуже-дуже багато, просто з машини так не видно. Там тих ставочків є дуже-дуже багато. Дуже багато. Оце ті склади. О, бачите, ми вже приближаємося. Вони її згортають і там тримають, поки не приїдуть покупці за тою сіллю. Дуже, дуже цікаво. Ну, з машини воно так не видно, а так наяву в натурі, то воно краще. О, бачите, які купи білі? Сіль, оце сіль, оце все сіль.